Перед тим, як розпочати, знайди місце, де тобі буде максимально комфортно та безпечно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як із кожним вдихом твоє тіло наповнюється спокоєм, а з кожним видихом залишає все зайве та непотрібне. Глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Глибокий вдих і повільний видих. Закрий очі і глибоко вдихни. Повільно видихни. Відчуй, як повітря плавно наповнює твоє тіло зсередини, наче тепла хвиля, і як воно ніжно вивільняє усе напруження з кожним видихом. Почнемо з твоїх стоп. Відчуй, як твої пальці на ногах важчають, ніби поринають у м'який, теплий пісок. Дозволь кожному пальчику розслабитись. Відчуй, як м'язи ніг відпускають усе накопичене, відчуваючи цей спокій, наче безмежний океан, який омиває твої стопи. Поступово тепло піднімається вище, до твоїх кісточок. Уяви, як вони стають м'якими, мов глина, яку ледь торкається весняний вітерець. Відчуй, як розслаблення обіймає ікри, коліна, звільняючи їх від будь-якої напруги. З кожним видихом ноги стають важчими, вільними, наче укриті ковдрою з чистого спокою.
Відчуй свої стегна. Відчуй, як тепло обгортає їх, ніби теплий шовк огортає твоє тіло. Усі м'язи твоїх стегон наче розчиняються, залишаючи лише відчуття легкості та спокою. Уся напруга зникає, немов краплі, які тануть на сонці. Тепер твій живіт. Зроби глибокий вдих, наповнюючи його м'яким світлом. І на видиху відпусти усе, що більше не потрібно. Відчуй, як твій живіт розслабляється, стає м'яким і ніжним, як світанкове сонце, що лише прокидається над обрієм. Відчуй, як ця хвиля розслаблення піднімається до твоїх грудей. З кожним подихом легке тепло наповнює твої легені, відпускаючи всі турботи і тривоги. Ребра розширюються, наче крила, що тягнуться до неба. І з видихом усе зайве залишає твоє тіло. Далі тепло обіймає твої плечі. Відчуй, як напруга сповзає з них вниз, як легкий дощ, що стікає по листю. Твої плечі вільні, спокійні, розслаблені. Тепло спускається до рук, лікті, предпліччя, зап'ястки. Відчуй, як кожна частина рук наповнюється спокоєм. Кожен пальчик на руках важчає і розслабляється, немов квіти, що опускаються до землі після довгого сонячного дня. Тепер твоя шия, м'язи обличчя. Дозволь їм відпустити будь-які напруження. Відчуй, як щелепи розслаблюються, губи стають м'якими, повіки спокійно відпочивають. Весь твій вираз обличчя розгладжується, відкриваючи чистий, спокійний стан.
Ти відчуваєш, як хвиля розслаблення проникає в кожну клітинку твого тіла, наповнюючи його теплом, легкістю і спокоєм. Твоє тіло повністю розслаблене, важке, укрите м'якою ковдрою спокою. Зроби глибокий вдих. І на видиху дозволь собі залишити все, що накопичилося у твоєму серці. Уяви, що твої емоції – це маленькі прозорі краплинки, які осідають всередині, одна за одною, створюючи легку, але невидиму вагу. З кожним вдихом і видихом ці краплинки починають танути, розчинятися, зникаючи в теплі. Відчуй, як із простору твого серця зникає будь-яка тривога, як ніжний вітерець, що здуває сухі листочки з дерева. Дозволь собі просто спостерігати, як кожна емоція, чи то хвилювання, чи страх, чи смуток, тихо розчиняється в теплі, тихо розчиняється у світлі, залишаючи по собі спокій. Уяви своє серце, наче спокійне озеро на світанку. Його поверхня тиха, гладка, відбиває м'яке світло. Кожна емоція, наче маленька гілочка, тихо занурюється в глибину озера, залишаючи його чистим, прозорим, спокійним. Відчуй, як усе, що тебе турбувало, поступово відступає, ніби віддаляючись на багато кілометрів. Це схоже на ніжний світанок, коли перші промені сонця пробиваються крізь ранковий туман, розсіючи його, створюючи ясність і теплоту.
Простір твого серця наповнюється легкістю, як ранкове повітря після нічного дощу. Відчуй, як ця легкість розливається у кожну частинку твоєї душі, даючи їй відпочити, наче світло, що наповнює кожен куточок кімнати. Відчуй, як у твоєму серці народжується відчуття глибокого миру, як спокійний океан, що відкривається перед тобою, безмежний і теплий. Відпусти усе, що не дає тобі повноцінно відчувати цей мир. Дозволь собі бути вільною, як пташка, яка піднімається у височінь, залишаючи всі страхи далеко внизу. Твоє серце і твоя душа наповнені глибоким, чистим спокоєм, відчуттям легкості і свободи. Усе зайве залишило тебе, а всередині залишився лише чистий простір світла і гармонії. Зроби глибокий вдих і на видиху відчуй, як твій розум починає повільно занурюватися в простір тиші. Уяви свої думки, як легкі хмаринки на небі. Деякі з них можуть бути великими і щільними, деякі ледве помітними, як прозорі тіні. Дозволь собі просто спостерігати за ними, не втягуючись у жодну. Уяви, що кожна думка повільно відпливає, наче ці хмаринки, що рухаються вдалечінь під ніжним вітерцем. Вони просто з'являються на обрії, тихо пропливають перед твоїм внутрішнім поглядом і зникають за горизонтом. Тобі не потрібно нічого тримати або контролювати. Усе пливе само собою, легко і невимушено.
Відчуй, як твоє ментальне тіло очищується, як небо стає все яснішим, спокійнішим, відкриваючи безмежний простір. Думки вільно відпливають одна за одною, залишаючи тебе в стані чистоти і ясності. Твій розум стає легким, прозорим, наче відкрите блакитне небо. Дозволь собі зануритися в це відчуття. Дозволь собі зануритись в цей простір, де немає потреби думати, аналізувати чи вирішувати. У цьому просторі є лише чистий спокій і тиша, які наповнюють тебе зсередини. Відчуй, як цей спокій обіймає кожну клітинку твого ментального тіла, розчиняючи будь-яке напруження або хаос думок. Твій розум відпочиває, наче на морському узбережжі, де легкий бриз змиває усе зайве, залишаючи тільки чисту, свіжу свідомість. Зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як з видохом ти відпускаєш усі думки, що досі могли бути у твоєму полі уваги. Уяви, що твої думки – це пелюстки квітів, які м'яко опускаються на поверхню спокійного озера. Кожна думка торкається води і зникає, розчиняючись у глибині спокою. Відчуй, як в цьому моменті тобі нічого не потрібно розуміти. Тобі нічого не потрібно вирішувати чи планувати. Усі думки, навіть найважливіші, відходять на задній план, наче звуки, які стають тихішими і поступово зникають. Внутрішній простір твого розуму стає абсолютно спокійним, наче тихе озеро в горах на світанку. Немає жодної хвилі, жодного руху, лише глибока і чиста тиша.
Дозволь собі насолоджуватися цією тишею, як безцінним відпочинком для твого розуму і душі. Тут немає нічого зайвого, лише ти і цей простір повної гармонії, де кожна клітинка твоєї свідомості відпочиває, набирається сили і легкості. Зроби глибокий вдих, повільно. З відчуттям оновлення зроби видих. Відчуй, як твій подих сповнює тебе свіжою енергією, ніби ти вбираєш теплоту і ясність цього глибокого внутрішнього спокою. Уся легкість, яка зараз знайшлась, залишається з тобою як частина тебе. Почни повертати увагу до свого тіла. Відчуй свої стопи, як вони торкаються землі або поверхні під тобою. Відчуй опору і зв'язок із землею. Тепер помалу почни ворушити пальцями на ногах, на руках, даючи своєму тілу сигнал про м'яке пробудження. Далі м'яко потягнися, щоб відчути кожен м'яз, як він повертається до життя, наповнений новою силою і спокоєм. Відчуй, як кожна частина твоєї істоти, наче свіже листя на сонці, оживає, але зберігає ту глибину, яка знайшлась зараз в тиші. Залишаючи очі заплющеними, усвідом простір, що оточує тебе. Відчуй звуки, температуру повітря, запахи навколо. Повільно відкрий очі і дозволь їм адаптуватися до світла, зберігаючи цей стан ясності і внутрішнього спокою. Принеси із собою в зовнішній світ відчуття легкості, глибину миру і гармонії. Ти завжди можеш повернутися до цього стану, щоб відновити сили і знову знайти зв'язок із своїм істинним спокоєм.